Я, якщо чесно, взагалі не розумію, який ажіотаж піднявся відносно тої гри. Ми не відмовлялися їхати в Авангард, в Краматорськ. Просто врахуючи загальну ситуацію, фінансову нашу, в тому числі, бо команда виграла, вже наш клуб, футболісти виграли дві ігри, і у нас була чітко домовлено, що через ігру ми виплачуємо преміальні. Тобто вони очікували все, що будуть їм заплачені преміальні за ігру з Динамо Києвом. І плюс виїзна ігра з Краматорськом, це досить далеко, вона досить великі кошти, десь біля 40 тисяч гривень коштує ця виїзна ігра. То загальна сума, как би, витрат, це було 100 тисяч гривень. У нас такої можливості, скажімо, не було зараз закрити все питання. Нам треба було вибирати, або виплачувати преміальні, або їхати на ігру, скажімо так. Через то ми звернулися до Краматорська з проханням перенести гру. Таких прецедентів в українському футболі дуже багато. Ми так само Буковина нам звернулася до нас, і ми перенесли ігру. Це була одна сторона діла. Друга сторона діла, ми рахували, що в зв'язку з тим, що все ж там Донецька область сьогодні не зовсім спокійна ситуація, а команда з Тернополя, скажімо, західного регіону, може бути додатковим подразником і може бути, я не говорю, що там якісь там нас там воєнні чи будуть зустрічати, але там постійно якісь провокації проходять. Тобто є група людей, які займаються провокацією, розумієте? Через то ми вирішили, що на цей час, якби нам перенесли б цю ігру, було б це розумно дуже, поки там ситуація нормалізується, тому що незалежно від футбольного клубу Краматорськ, незалежно від якихось людей, які опікуються тою командою і іншими, да, провокацію можуть влаштувати абсолютно совершенно другі люди, які просто зацікавлені. Ми могли б стати заложниками просто якоїсь там ігри політичної і непотрібної, розумієте? І через то, враховуючи ці всі моменти, ми звернулися до Краматорська з проханням, що нам перенесли ігру. Краматорськ нам відмовив в цьому. Сказав, що ні. Вони категорично, значить, проти цього, що вони нам забезпечують повну нашу, скажімо, безпеку. Ну, і після того я зустрівся вчора з командою, і команда я сказав, що, ребята, є два варіанти. Ми їдемо в Краматорськ, а преміальні будемо платити через після ігри вже з Буковиною, або ми не їдемо в Краматорськ і виплачуємо вам преміальні, і так как Краматорск нам отказал, просто нам зарахують поразку за невыезд игры. На що футболісти посоветовались і сказали, що ні, ми хочемо їхати, ми футболісти, ми перш за все переживаємо за наш імідж. І це от. І вони прийняли рішення їхати.
І сьогодні команда туди виїхала. Я все ж надіюся, що мої меседж, які я сьогодні до болівальника довів, вони до них дійдуть. І на ігру з Буковиною буде багато глядачів. І нам буде вже не важко футболістам і, значить, і за преміальні заплатити, і якісь інші моменти закрити, щоб люди теж на святах теж так само у них є сім'ї всіх, щоб вони сиділи не за порожнім столом, і щоб у них теж був настрій. Тобто треба їх теж, скажімо, дати їм можливість і вшанувати їхню ігру, їхній героїчний вчинок, який от вони вчора вирішили, вони відмовилися від грошей преміальних своїх заради того, щоб поїхати, зіграти там достойно і показати свої гідність. Нехай ця інформація теж буде додатковою мотивацією для цих болівальників, які в четвер прийдуть на футбол. Або куплять білет, навіть ті, хто не зможуть прийти на ігру. Ну, Мілетій Володимирович приїжджав взагалі, у нього він практикує, це футбольний функціонер, він практикує взагалі такі поїздки в клубах. Особливо в клубах, де є якісь проблематичні ситуації, в тому числі і фінансові. Враховуючи, що сьогодні в багатьох клубах проблематичні проблеми з фінансуваннями, то він вчора мене жалувався, сказав, що практично, каже, я не буваю в кабінетах, я все время в роз'їздах. Він позавчора був в Черновцях, вчора приїжджав до нас, була зустріч з головою ОДА, він зустрічався з мером так само. Ну, ми провели з ним декілька зустрічей, зустрічався він із командою нашою. Тобто така його поїздка була, по-перше, така, ну, скажімо, інспектування і промоніторинг ситуації, яка є, зустріч з керівниками області, зустріч з керівниками клубу, зустріч з футболістами там, де є напружена ситуація. Він вчора був свідком цих всіх от розмов, і цих, про які я тільки що розмовляв, де вирішилося питання, чи їхати команді, чи не їхати в команді. Так що він таку зустріч повів і з тої інформації поїхав, і цим пообіцяв нам, що він практично буде всіляко підтримувати футбольний клуб «Нива», бо він розуміє, наскільки це важливий клуб для України, буде всецело підтримувати нас для того, щоб ми, скажімо, могли нормально існувати. І, до речі, хочу сказати, що ну, у нас, по-перше, щоб ви ще розуміли, що не всі футболісти погодились на ці умови, про які я говорив перед тим. Тобто є футболісти, які написали скарги в палатах по вирішенню спорів. У нас на сьогоднішній день таких є 4 скарги, але на підході ще декілька скарг є. І по трьом із них вже було винесено рішення.
До речі, не зовсім, скажімо, справедливі, як мені здається. Особливо по одному із футболістів Кікоть, значить, який вимагав, який в односторонньому порядку розірвав контракт з футбольним клубом «Нива», ще було до того моменту. Тобто в період, скажімо, менеджерування головою, то да, оцей період він розірвав в односторонньому порядку з головою, з клубом контракт, хоча ми цих листів не отримували про розірвання контракту, ми всі там процедурні порушення. І вимагав, так як він до 2016 року у нас на контракті, вимагав до кінця контракту все суми заробітної платні, щоб йому виплатили. Це вийшло порядка 260 тисяч гривень денег. Сам він рахував, що він 5 місяців, тобто йому не виплачена заробітна платня. І палата прийняла рішення по ньому, що йому задовольнити його, значить, скаргу в той частині, щоб йому виплатити за 5 місяців заробітну платню, це вийде 50 тисяч гривень, і компенсацію ще за те, що він розірвав контракт в односторонньому порядку, ще йому 40 тисяч гривень. Тобто 90 тисяч гривень таки одному Кікотю нам зобов'язала палата по вирішенню спорту виплатити. Ну, ми що рішення не отримали, ми коли отримали, наші юристи його працюють. Я думаю, що ми подадимо апеляцію на те все і будемо ще відстоювати далі. Ну і там по футболісту ще Товкацькому, який так само написав скаргу, але у нього закінчився контракт, йому виплатити так само заробітну платню. По футболісту Ільківу, ви знаєте, такий футболіст у нас був, разом з Баранцами він у нас прийшов в команду. Це висококваліфікований, дуже хороший футболіст, ми на нього дуже розраховували, але він отримав серйозну травму і після того практично він у нас не грав. Футболіста була згідно контракту досить висока заробітна платня. Незважаючи на те, що він у нас не грав, ми практично жодного дня не було, щоб ми не виплачували. З кожного місяця не отримував свою зарплату на протязі там більше року. І так само перед ним виникла заборгованість на той період, про який я вже говорив, і так само нас зобов'язала палата по вирішенню спору то заробітну платню на той період йому закрити. Футболіст Романюк, так само від нього була скарга, але він сьогодні в клубі, є контракт, він працює з клубом і, значить, как би з ним є у нас домовленості, я надіюся, що ми будемо їх виконувати, тоді по ньому не буде проблем. Ну і футболіст Шестаков ще написав скаргу. Там ситуація, ну, ще по ньому не винесе рішення, але футболісту тимчасово дали можливість заявитися в Украгрокомі. Зараз перевіряється, яке була мотивація, яким чином це їм вдалося. Що так само він говорить, що у нього в односторонньому порядку розторганий з нами контракт, хоча ми листів так само від нього не отримували. У футболіста контракт ще на рік, до 2015 року, хоча він вимагав нас, щоб він хотів розірвати контракт через 2 місяці, готові тоді були при виплаті заборгованості по заробітній платі, він готовий був грати.
На що ми не погодились, тому що ми хотіли, щоб він допрацював контракт до кінця, який в нього був. Він подав скаргу, і зараз <clears throat> там ще збираються документи, тобто по ньому ще рішення не винесе. Отака ситуація у нас є на сьогоднішній день. Наскільки я знаю, що є ще бажаючих ще скарги подавати, в тому числі головний тренер хоче, якщо з ним не буде так само закрити питання по його заборгованості по заробітній платні. Ну, поки що ми не отримали з палати вирішення спорів, чи подав він, чи не подав. Я з ним мав особисту розмову, я сказав, що у нас зараз немає можливості закривати попередні борги, тому що у нас дуже багато проблем виникає по поточних якихось там вирішенні поточних фінансових питань. Ну і не знаю, як його. Якщо він подасть заяву, я опять знов скличу пресу і тоді розкажу по ньому ситуацію, бо питання, що стосується головного тренера, воно дуже резонансне, і я думаю, що про це мають все знати. Ви неправильно зрозуміли. Наоборот, Валентин Хаптян в жовтні місяці почав займатися.
А, він почав займатися.
Да. Він почав займатися, тип, так, віртуально почав займатися, але якраз з жовтня місяця, коли він почав займатися командою, то з тих пор накопичувалися все ці борги. І вже сьогодні, що у нас борги рахуються, починаючи жовтень, грудень, січень, лютий. Є деякі футболісти, що ще і за вересень там є незакрите питання, але в основному цих от, значить, 5 місяців виходить. Бо з 1 березня я вже почав їм платити вже заробітну плату, щоб не накопичувати нові борги. Так що оце місяць, 5 місяців борги, вони залишаються на той період, коли керував процесом тодішній голова ТОДА. А ви скажіть мені, а як ви собі уявляєте, що таке народна команда? Ви поясніть, я, наприклад, не розумію, що таке народна команда. Ви розумієте? Поясніть мені, що таке. Ну, Хаптян говорив, що должна бути народна команда. Ну, спитайте Хаптяна, як ви собі розумієте, що таке народна команда? Я не розумію, що таке народна команда. По-перше, є закон, згідно якого футбольний клуб – це професійний клуб, і він може бути тільки акціонерним товариством. Він не може бути таким громадським чи якимось іншим. Це акціонерне товариство. Тобто мають бути акціонери, які мають вести комерційну діяльність, і згідно тої комерційної діяльності клуб має заробляти на себе гроші. То взагалі одна із серйозних вимог УЄФА. Значить, ми це зробили, ми пішли по такому кроку. Коли я ще почав займатися по проханню тодішнього губернатора Цимбалюка, пана Цимбалюка, тоді я взагалі ніякого відношення до команди не міг. Я просто як менеджер, як людина, знаючи цю справу, я просто допомагав тодішньому президенту або групі людей, тоді, які опікувалися, це був Рубай і пан Садовський. Да. Після того, вже коли ми пройшов якийсь определений процес, і коли пан Рубай повністю відмовився від команди і сказав, що він цим займатися не хоче, пройшов процес передачі команди новому акціонерному товариству. Був складене нове акціонерне товариство, На той час засновником акціонерного товариства був я, але з бажанням, що з часом до того акціонерного товариства приєднаються інші інвестори. Тобто це дуже легкий процес. Одним протоколом вводиться новий любий інвестор, перерозподіл происходит там цих акцій, таких умовних процентів, і таким чином вона мала розростатися. Ну, цей процес так він не був завершений, хоча я неодноразово про це говорив, і він так как би формально, юридично він залишився тільки на мене. Що стосується сьогоднішнього моменту, сьогодні така сама ситуація відкрита. Сьогодні, коли я говорю з акціонерами, з іншими, я пропоную декілька варіантів. Ну, любий бізнесмен розуміє, що цей процес дуже простий, дуже легкий. Один варіант, значить, що ми знаємо, який є бюджет команди, умовно, він обговорюється з новими акціонерами, вступивши своїми акціями, структура на какой-то процент цих акцій розраховує, і на ту частину, значить, згідно того бюджету, на ту частину він фінансує команду. Це може бути 10%, 20, 90, 100. Я готовий повністю клуб віддати, щоб хтось прийшов і сказав, що я не хочу нікого тут мати, я сам буду цим займатися, сам буду цього робити. Питань нема. Будь ласка, я вийшов з акціонерів, той зайшов і він займається цим футболом. Але тут складається зараз зовсім інша ситуація. Тут, типа, как би пихнули на одну людину і сказали: мости собі голову і роби, роби, займайся цим, чим хочеш. Я сьогодні ж не скриваю, я всім сьогодні признаюся, що сьогодні я не в змозі самостійно утримати цю команду. Через то я готовий ділитися, віддати на любих пріоритетних началах. То от сьогодні, може, я говорив дуже з багатьма підприємцями, може, я з кимось, когось не знаю, з кимось не говорив. Оця прес-конференція дасть можливість, може, завтра хтось появиться, новий, скаже, що я не знав, що є така ситуація, я готовий сьогодні вступити, або готовий взяти під себе, або запропонувати ще якісь варіанти. Тобто я для всього, до всього готовий. Це дуже серйозний, важкий процедурний процес. Хоча ми можемо часом і до того прийти, коли людина просто купляє акції, і він розуміє, що він є частково в цьому. Але для цього треба почати цінні бумаги, це виходи на міжнародні інститути, це дуже дорогостояща, как би, процедура. І ні один клуб сьогодні в Україні не готовий до цього ж зробити, я вже не говорю за Тернопіль. Через то це акціонеризоване, вона, скажімо, вона таке умовне. Тобто я болівальник, я пішов на футбол, я знаю, що заплатив 20 гривень, і 20 гривень попав це в скарбницю футбольного клубу. Значить, перевіряти цей процес, воно дуже легко перевіряється. Я говорю вже неодноразово. Можна сьогодні абсолютно з боку зробити громадську організацію, яка, до речі, потім теж може стати одним із акціонерів, сама громадська організація, не одна фізична особа, а громадська організація, в яку можуть ходити, я не знаю, там тисячу людей, і вона теж так само може бути, і вона так само буде мати доступ там до фінансів, до всіх хождень цих грошей.
І це дуже легко перевіряється, тут я взагалі жодних проблем не бачу. І взагалі ви зрозумієте одну річ, що возле футбольного клубу «Нива» і взагалі возле футболу завжди ходять дуже багато міфів, розумієш? І міфи розпространяють ті люди, які слабо уявляють взагалі, що це таке, як устроєна структура футбольного клубу. Якщо сьогодні бюджет команди, умовно, є 8 мільйонів гривень, а в команду поступає 3 мільйони гривень, розумієте, повірте мені, там нема жодної людини, яка може на мінус 5 мільйонах жирувати. Це проста, елементарна логіка. Якби бюджет команди був би 3 мільйони, а поступало б 8 мільйонів, тоді у багатьох виникло б питання, куди дівається і як тратиться цих 5 мільйонів остальних. Розумієте? Но футбольна постійна недостача грошей, притом недостача 50, 60, 70% грошей. Через то говорити сьогодні, що тут комусь, якщо це така хороша штука, якщо комусь нравиться, будь ласка, беріть. Беріть і займайтеся. Любий бізнесмен, любий громадський діяч сьогодні, хто хоче, беріть, займайтеся. Я ж віддаю. Я сьогодні просто не хочу вот так просто вдруг в один день, як Хаптян, зникнути, і все. І робіть, що хочете, мастіть голову. Я так не хочу, тому що я в цьому городі 76-го року живу я в Тернополі. Я 35 років прожив на Україні. Я 16-річним хлопцем прийшов сюди. І все, що в мене є хорошого, поганого, доброго чи різного в моєму житті, я здобув все в Тернополі. У мене є величезна відповідальність перед громадою Тернополя. Величезна, я відчуваю себе боржником. От, Україна дала мені все, і освіту, і можливо займатися бізнесом, і все, що в мене є сьогодні, і діти мої, і все в мене тут, розумієте? Через то я відповідально до цих питань сьогодні відношусь. Через то я не хочу просто зникнути і сказати: ребята, вибачте, я не хочу, розумієте? Через то я за тиждень от виступлю ще раз. І розказую вам, не просто говорю вам, що у нас плохо, ребята, робіть, що хочете. Я говорю конкретні кроки, які треба і можуть сьогодні зробити тернополяни, болівальники, для того, щоб врятувати команду. Пропонували навіть більш кращий варіант. Ми пропонували, щоб ми є акціонером, тому що УЄФА чітко вимагає, що це має бути акціонерне товариство, приватна структура. Да. Тобто, то, що сьогодні є, допустимо, ФК Тернополь комунальне, це, вони зараз як вийдуть в першу лігу, то їм трохи форму власності треба прийдеться міняти, бо це буде один з ліцензійних вимог, розумієте? Бо просто клуб не зможе ліцензування пройти. Розумієте? Але ми пропонували, щоб було спільне, розумієте, от з одного боку акціонерне товариство, з другого, наприклад, комунальне підприємство.
Один з акціонерів, так, ну я це маю, тобто вони цього не готові, так?
Да, один з акціонерів, да. Ні, вони не готові для цього, тому що ця, скажімо, комунальне підприємство чи якесь, яке стане одним акціонером, він же має взяти на себе якісь зобов'язання.
Однозначно, звичайно.
Значить, це гроші мають йти через бюджет, розумієте? Сьогодні, коли бюджет у нас дотаційний і на ньому така прорва, розумієте, сьогодні взяти на себе ще зобов'язання перед футбольним клубом і декілька мільйонів витрачати, це, вони рахують це нераціонально, розумієте? Вони рахують, що це акціонерне товариство, ми зробимо все для того, щоб ви заробляли гроші, але ми в цьому процесі участвувати не можемо. Я їх, в принципі, чудово розумію, бо сьогодні, в принципі, якби я, наприклад, не маю до футболу, наприклад, відношення, бо я простий собі мешканець, чи пенсіонер, чи що, я прийду і спитаюся цих депутатів, кажу, ви що, за що ви голосували? Які футболісти з їхніми статками, з їхніми мільйонами, коли в нас там немає елементарних речей?
Ну, я їх теж чудово розумію.
Розумію, ну, повірте мені, що сьогодні ми зробили багато речей таких необхідних.
Скажу, так.
По-перше, ми дуже зменшили бюджет команди. Тобто він був досить такий, ну, я не можу сказати, що він найбільший був в Україні. Несу відповідальність за все моменти, які були в футбольному клубі.
Було. Ну, всі, звичайно, так, я ж кажу.
Розумієте? Я за все, через то я сиджу перед вами, через то я говорю про це. Я людина відповідальна, я несу за все відповідальність. Просто, розумієте, я вам ще раз, я вже неодноразово говорю, ще можу повторити, що цей проєкт, футбольний клуб «Нива Тернопіль», він не созрел тільки в моїй голові. Я був тільки одною з людей, який розумів, доказував і лобував, що це дуже потрібна річ. Так? Вона мала абсолютно величезну підтримку тодішньої влади, скажімо. Так? Для них, чи для голови особисто, це був дуже серйозний піар-проєкт, який він хотів реалізувати. На жаль, нічого для цього не зробив. Розумієте? Так само переклав зобов'язання свої моменти на просто акціонерів чи на яких-то людей, які цим займалися. Да? Це плохое менеджерування чи що, да. Але то, що ми сьогодні маємо, таку ситуацію, яку ми маємо, за це несуть все відповідальність. І то, що бюджет такий був тоді, я не можу сказати, що бюджет був роздутий. Бюджет був абсолютно нормальний. Якби в мене сьогодні була б нормальна можливість, тобто я мав би такі фінансові можливості, я б так само вернувся би до того бюджету, тому що це був цілком нормальний, хороший бюджет для команди, яка була б в першій п'ятерці першої ліги, і вона не просто грала б, а ще приносила б задоволення цим болівальникам, розумієте? Ну, враховуючи сьогоднішню ситуацію, ми його скоротили, бо у нас іншого виходу немає. Ну і зовсім інша ситуація сьогодні в державі склалася. Якщо в цих роках футболіста треба було шукати, запрошувати і переманювати за рахунок якихось кращих умов, сьогодні дуже багато хороших футболістів, які вже за менш умови вони готові грати і це, тому що спрос дуже великий сьогодні на клуби.
По ідеї, ну.
Якщо управління получає там якісь там мільйон чи два на весь спорт, він не може на футбол дати половину з тої суми, тому що інші види спорту так само треба розвивати сьогодні.
Ну, я за що й кажу. На 50 видів спорту.
Ну, а рахуючи взагалі ситуацію в державі, повірте мені, що сьогодні грошей взагалі не буде, розумієте? Дивіться, що робиться сьогодні із доларом, і з тим іншим, з другим. Так що розрахувати сьогодні на державні государственні гроші нема чого. Розрахувати на те, що голова ОДА знайде якогось там заставити, щоб займатися командою, так само нема. Він сказав, що він це Займатися не буде, я його цілком розумію. Через то ми маємо самі своїми справами займатися. Я от на следующую игру будет очень серьезный инвестор. Я надеюсь, я специально поеду за ним в Киев, якщо він даже не захоче їхати, я його привезу, я привезу на игру. Я хочу показати ту картинку, коли він побачить, що дійсно це важлива річ, що тут люди ходять, люди це люблять, болівають, команда грає, тобто це дуже серйозне соціальне явище для нашої області. А як прийде знов тисячі чоловік, розумієте, і так мямло ми там проведемо цю ігру, він розвернеться, поїде і скаже: "Ребята, ну, якби я міг би привезти такого інвестора, як Курченка, то повірте мені, що ми сьогодні грали б вже в Лігі Чемпіонів. Розумієте? Не треба ілюзії строїти. Сьогодні в Тернополі не може бути жодного політичного проєкту, тому що, скажімо, нова влада, вона таких можливостей не має, щоб сьогодні фінансувати футбольні клуби. А, скажімо, люди з старої той влади, старої формації, їм сьогодні не до спорту і не до Тернополя в тому числі, щоб вони тут чимось займалися. Так що це все такі проекти, скажімо, політичні чи інші, вони відпали повністю. Ми зараз говоримо просто самі про себе. От є група людей в Тернополі, хороших, серйозних структур, які сьогодні могли би частину той взяв би, частину той взяв. Акціонерне товариство, є група акціонерів, вибрали свого президента. Не обов'язково, щоб я був президентом, може краще, хтось краще може цим процесом керувати. Вибрали. І собі кожен знає, що які треба вливання робити, збирається колективно, це питання вирішується, як робиться во всіх цих нормальних клубах світу.